Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги коректор постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості.